Почалась суперакція. Суперакція — це тоді, вона діє кілька днів, в даному випадку вона буде діяти, ця суперакція, яка тепер, до понеділка, до 27 жовтня. Це означає, що коли ми робимо замовлення на певну кількість гривень, ми отримуємо до кожного замовлення тільки під час суперакції більшу кількість подарунків. Хто вже знайомий з компанією Ерсаг, точно підтвердить мені, що компанія дуже щедра по маркетингу і подарунки нам пропонує до вибору повноцінний товар. Отже, поділюсь своїм замовленням, щоб на його прикладі показати, як це по факту виглядає замовлення в компанії Ерсаг в інтернет-магазині в час суперакції. Хоча суперакція від просто промо-акції відрізняється тим, що під час суперакції більша кількість подарунків. Отже, яке моє замовлення я зробила і сьогодні оплатила? Я замовила собі ось таку харчову добавку дуже унікальним складом. І це вже я замовляю другу упаковку. Тут я вже її почала споживати, так виглядають ці капсули. Це новинка, розробка компанії, одна із самих от останніх свіжіших. Чим унікальна оця харчова добавка? Це м'які капсули. Тут в складі дуже велика кількість діючої речовини ось таких продуктів. Значить, у двох капсулах цієї добавки, яка називається К20, знаходиться олії чорного кмину 1378 мг, прополісу 200 мг, куркумину 209 і піперину, це діюча складова, яка підсилює чи активує дію куркумину. Піперину 1,9 мг. Ось такий комплекс пропонує нам компанія для підтримки свого здоров'я, для імунної системи. І після прийняття ось такого продукту, хоча б 3 місяці для профілактики, в принципі, ми можемо всі перепади погоди і зимове, наступ зими, погоди більш холоднішої, прожити доволі здорово, без захворювань, без вірусних інфекцій. Тобто наша імунна система буде мати силу справлятися із усіма перипетіями зміни і погоди, і похолодання. Це вже перевірено, тому що продукція вже в нас третій місяць, ми її споживаємо, і є дуже багато хороших відгуків в наших партнерів на цю тему. Отже, замовила я, вернемося до замовлення, замовила я оцю добавку, і вона коштує 4320 гривень. До цього замовлення, до цієї біодобавки мені компанія під час суперакції пропонує 6 подарунків. І зараз у подарунках унікальні продукти. Перше, що я вам скажу в подарунках зараз, загальне прибирання. Цей продукт, вже про нього я кілька разів говорила в своїх ефірах, і це продукт дійсно для загального прибирання, не тільки для миття підлоги, а і для всіх дерев'яних поверхонь, керамічних плиток. В загальному він використовується вдома дуже економно, тому що це концентрат. Тут на відро води для миття підлоги треба 1-2 ковпачка. І ви точно отримаєте результат, на який ви розраховуєте і на який предназначений оцей продукт. Що іще нам пропонує? До речі, пропонується на таке замовлення, от на цю суперакцію, до вибору 7 подарунків. Я їх вам назву, і тоді ви зрозумієте, що ви побачите по факту, що це є повноцінний товар. Але на певну кількість, на певну суму замовлення ви отримуєте відповідну суму, відповідну кількість подарунків. Тобто до вибору є 7 одиниць товару, подарунок, а по факту, якщо от моє замовлення оце на 4320, мені пропонується вибрати 6 із 7. Значить, загальне прибирання – це один продукт. Друге, активний засіб до прання. Це не окремий продукт, це є додаток до сипучих пральних порошків компанії «Ерсаг», і він працює як підсилювач дії наших безфосфатних пральних порошків. Його треба один ковпачок в пропорції на 2-3 ковпачка порошку. До рідких порошків він не використовується. Це вже другий продукт у подарунках. Третій продукт у нас в подарунках — шампунь з екстрактом грейпфруту. Перепрошую. В нас вже, коли почалась суперакція вчора ввечері, то подарунки вже змінились. До того в нас був в подарунках шампунь із аргановою олією. Такий самий об'єм 300 мл. Ну, так як активно люди користуються продукцією і роблять замовлення саме під час суперакції, тому що це вигідніше по ціні. От, до речі, на оцю суму 4320 гривень, коли не суперакція, я от можу отримати, вибрати із цього списку тільки 4 найменування продукту. Зараз під час суперакції я вибираю 6 найменувань продукту. На це варто звернути увагу, тому що так як це повноцінний товар у подарунках, то ціна, звичайно, моєї покупки менша стає. Значить, вибрали подарунок ви шампунь із екстрактом грейпфрута. Це унікальний також безфосфатний шампунь. Він більш рекомендується для жирного типу волосся і для фарбованого волосся. Концентрований, і його вистачає надовго. Підходить і дорослим, і малим. Це є третій продукт. І ще у нас у подарунках екстракт оливкового листя. Це харчова добавка, яку практично ми, хто вже знайомий давно з компанією і споживає продукцію, використовуємо майже на постійній основі. Це є підтримка імунної системи, це є противірусний, бактеріальний продукт, протиглисний. Одним словом, дуже широкий спектр дії. І саме що цікаво, от зазвичай ми звикли, що оливки – це як масло, олія. А в даному варіанті це є екстракт оливкового листя із молодих листочків листя дерева оливи. В ньому вчені, і це вже досліджується не один рік, і є дуже багато на цю тему досліджень і публікацій, використовується саме витяжка з молодого листя оливкового дерева. Вона в такій упаковці пляшечці 30 мл з піпеткою, її можна дозувати, ну, відповідно до віку Одна капля на 10 кг ваги, якщо це дитячий, ну, дорослим там вже інше дозування. Це те, що варто зараз пити для всієї сім'ї, для всіх членів сім'ї. Це є в нас четвертий продукт, значить, а в нас всього 7 продуктів до вибору. До мого замовлення буде 6. Значить, я вибрала ці 4 продукти. П'ятий. Це є крем Anti-Age. Крем для зрілої шкіри. Тут об'єм 100 мл. Цей крем, в принципі, він передбачений для 40 плюс віку. Хоча вже після 25 він доволі може використовуватись, тому що він має прекрасну зволожуючу дію. Він робить шкіру більш еластичнішою. Він стимулює вироблення природнього колагену. Тобто, якщо ми говоримо за вік 25+, ще шкіра молоденька, вона ще має здатність сама виробляти колаген. Но враховуючи наше навколишнє середовище, його ніхто не відміняв і його ніхто не може уникнути. Оцей крем може бути в допомогу і в підтримку для здоров'я і краси нашої шкіри. Це крем, який дуже часто буває в нас в подарунках, не дивлячись на те, що це є один із самих дорогих кремів, які є в компанії Ерсаг. Це, значить, у нас п'ятий подарунок, п'ятий продукт, який серед подарунків. І ще в комплект до нашого оцього крему, який має здатність стимулювати вироблення колагену, нам компанія пропонує в подарунок колагенову сиворотку. Колагенова сироватка – це, ну, я вам зараз покажу, дуже красива така ось така пляшечка. Вона скляна, вона тяжка навіть на дотик, ну, на вагу, якщо ви її тримаєте в руках. Дуже гарно зроблена, ось так вона виглядає, така консистенція в неї, така, якби відчуття, що жирності і густини, ось така вона виглядає. Дуже гарно зроблено ось тут оцей отвір, де тримається оця піпетка. Тобто, що він якби обтирає піпетку, саму цю скляну посудинку, і не попадає тут зайвого, воно дуже акуратно, легко його використовувати, зручно. І що іще є тут цікавого? Ну, от в цьому комплекті однозначно працює на ура. Ми колагенову сиворотку використовуємо Зранку і ввечері на очищене шкіру обличчя після вмивання орошуємо шкіру обличчя тоніком, потім сиворотка, вона впиталася, впитується дуже легко і буквально її треба кілька крапельок по місцях, де зморшки, де такі більш м'якша шкіра. І потім оцей крем, його більше рекомендується на ніч. Що є в оцій колагеновій сиворотці? Креатин, провітамін В5, екстракт кореня солодки. Це трава молодості, трава жінок, однозначно перевірено вже на якось спокон віків. Це, знаєте, поєднання нашій компанії народних традицій, лікарських трав, трав, які використовувалися століттями просто людьми в природі. І зараз це поєднання вже нових технологій, коли трава збережена, її діюча речовина і сформовано вже у сучасний продукт. І в цій колагеновій сиворотці є в складі іще гіалуронова кислота. Тобто це те, що допомагає нашій шкірі бути здоровою. Ось це я вже назвала 6 продуктів. І сьомий продукт, який нам пропонується для вибору, це біологічно активна добавка ехінацея. Це славнозвісна рослина, яка має дуже широкий спектр дії. Зазвичай ми її, пам'ятаємо ще з молоду, в кого дітки, такі як в мене зараз дітки і внуки. Тобто, коли лікарка, коли дитина часто там хворіла, день ходить в садок, 3 дні вдома і ось такі речі, тоді ми купляли траву, ехінацею, шипшину і липу, ті трави, якими ми оздоровлювали діток. Сьогодні вже це можна використовувати багато, простіше. Навіть діткам, яким потрібна підтримка імунної системи, саме зараз цей осінньо-зимовий період, ехінацею можна рекомендувати всім, і дорослим, і малим. Просто малим треба давати меншу дозу. Дітки, якщо навіть не можуть ковтнути капсулу, то можна її висипати в ложечку і дати так спожити дитині, і потім запити теплою водичкою. Це продукт перевірений, який працює уже, споконвіків, тому що просто він був в іншій формі, а на сьогодні він у вигляді капсул.
Ще дуже добре ехінацея, коли є проблеми із шкірою. Це однозначно, це вже перевірено також практикою. І, ну, от є такі результати, коли є проблема шкіри назовні, це акне і запальні процеси, особливо підлітків, то ехінацею також можна рекомендувати. В цій упаковці 60 капсул, тобто для профілактики вистачає на місяць. Одна капсула зранку, одна ввечері, і це вам вистачить на одної упаковки, яку ви можете отримати до свого замовлення в подарунок на користування на один місяць. Отже, як результат, замовивши оцю унікальну добавку з олією чорного кмину, куркумину і піперину, я вибрала в подарунок ось таких 6 продуктів. Ехінацею для внука, крем anti-age, який він настільки легко в обличчі, ви знаєте, коли його відкриваєш, так і хочеться про нього говорити і говорити. Коли його відкриваєш, він такий доволі густенький виглядає. Але на шкірі, шкіра його настільки прекрасно сприймає, наскільки ну, от, він споживається шкірою, що дуже-дуже приємний він на обличчя. Якщо будете робити замовлення в цю суперакцію, тобто до понеділка до 23:59, і його ще не розберуть, то ви маєте таку нагоду, ймовірність спробувати оцей унікальний продукт компанії «Ерсаг». Отже, ще раз, <laughs> на своє замовлення я вибрала до однієї оцієї біологічно активної добавки 4320 гривень 6 одиниць товару. Сиворотка колагенова, крем anti-age, ехінацея, шампунь, загальне прибирання. Я вибрала екстракт оливкового листя. Його в домі ніколи забагато не буває. І я вам скажу, чим більша сума замовлень, тим більша кількість подарунків доступна до вибору. І ще одне, ось коли вже робите замовлення на ось таку суму 4320, це я говорю загальну реєстраційну ціну без знижок. У нас в компанії існує система знижок по накопиченню, через то до оплати, коли ви вже не перший раз купляєте замовлення, знижки за вами зберігаються, ви будете платити дешевше.
Що я хотіла сказати, коли вже на ось таку суму 4320, тоді вже за доставку платить компанія. І це іще такий доволі хороший плюс до нашого сімейного бюджету.